Міжнародне дослідження соціально-емоційних навичок. Дослідження є насправді унікальним і воно чи не вперше в світі вимірює соціально-емоційні навички на міжнародному рівні і, звичайно, відповідно до високих стандартів. Це є найголовніше про ДОСЕН. Це міжнародне дослідження проводить та сама організація і та сама команда, яка займається дослідженням PISA, вимірюванням читацької, математичної та науково-природничої компетентності. Дослідження відбувається з дві тисячі дев'ятнадцятого року, як і PISA, воно проходить циклами, і Україна встигла приєднатися до другого циклу дослідження. А що ж таке соціально-емоційні навички? Ми спираємося на дефініцію, яку пропонує нам Організація економічного співробітництва та розвитку. Але найголовніше у цьому визначенні – це те, що ми можемо розвивати їх протягом життя. Вони охоплюють абсолютно різні сфери. Це і академічні знання, це і те, що впливає на нашу професійну реалізацію, на наші соціальні відносини і, врешті-решт, на благополуччя. ДОСЕН впливає на освітні політики. Це дослідження може багато чого зробити для кожного українського шкільного класу. Які бувають соціально-емоційні навички? О С Р спирається на так звану таксономію Великої п'ятірки, достатньо відомої, яку науковці організації розширили ще одним виміром. Саме тому ви бачите не п'ять, а шість груп соціально-емоційних навичок. Це виконання завдань, це регуляція емоцій, це залученість, це взаємодія з іншими, це широта кругозору. Загалом дослідження фокусується на вивченні сімнадцяти навичок. Єдиний головний співорганізатор дослідження – Державна служба якості освіти. І я хочу панові Руслану подякувати особливо, бо він був чи не єдиний, хто підтримав, був готовий взяти в той момент на себе відповідальність, щоб це дослідження відбулося. Це також наш профільний комітет з питань освіти, науки і інновацій. Це, звичайно, тепер Міністерство освіти і науки України, це Інститут освітньої аналітики.